Гадаю, ви впізнали нас обох. Я Льоха ТрендАвто, а це Subaru Forester. Комплектація Limited, 2020 модельний рік. Автомобіль мого клієнта, пригнаний в Україну у 2021 році. Він його придбав у 2022 році. Була вона пригнана з пошкодженням задньої частини. Я сьогодні, так як і ви, буду з нею розбиратися, знайомитись, розказую про неї все, що розберусь. Пристебніться, поїхали. Під капотом 2,5, безпосередній вприск, атмосферний Subaru Boxer двигун, потужністю близько 185 кінських сил, в парі з варіатором і з повним приводом. Надійно все це в Subaru. І з того, що тут вже в Україні робилось, на 100 тисячах варіаторів олива замінювалась, мінявся термостат електронний, у них там є така хвороба, після 100 тисяч буває, що вони виходять з ладу. До речі, ми подивимося, книжка є, власник вів все, що він міняв. Попереду повністю все в заводі, нічого не торкалось, під капотом навіть не мите. Ще акумулятор у 23-му році був замінений. І ну, тут як у власника, тобто ну, тут нічого не натерто, не поліровано. В бронеплівці морда, ще закриваємо, дивимося, все рідне, нічого не фарбовано. Фари на ледах, туманки звичайні, ну, тут в оригіналі, як воно з заводу було. Маленьку м'ятинку от побачив на капоті, так при днівному такому світі, зараз при вечірньому побачив, при днівному не було видно. В броні затягнута, перевірив і приладом, що нічого ніде не фарбовано під плівкою. Капот крила повністю. Стойки, ось тут перехід у нас. Не знаю, видно, не видно цю риску, отак зроблю, буде видно. Дах до люка отут. От. Все це не фарбоване. Повертаюсь. Лобове скло, до речі, міняне. Судячи з усього, по приїзду Made in USA. Скажу, що може і в Америці, може і у нас, точно не знаю, не уточнював цього питання. Тут так само бронеплівка йде туди-сюди. Завод. Приблизно знаю від власника, що тут замінювалось нове крило і нова кришка багажника, ну бампер, само собою. Складно сказати повністю, що тут хто робив. Ремонт тут був нелегкий, я бачу це. По задку ще удари набагато складніші, ніж передні робити. Ну, зроблено, судячи з усього, все непогано, тому що вже пройшло 3 роки, як вона у власника. І в цілому так все виглядає більш-менш, ну, гідно. Перейдемо сьогодні. Крило це да, я, судячи з цього, розумію, що воно тут отак от вирізалось, напевно. І тут десь я, по-моєму, знаходив. Тут, до речі, теж бронеплівка, але пройом, ну, тут не фарбований другим слоєм. Все, як ви поставили, там от шви тільки, де воно варювалось приблизно, я так розумію. Багажника теж в одному слої. Єдиний дефект по ЛКП такий, те, що є, ну, умовно кажучи, по ЛКП, це отут на структурі, бачите, фаркопом хтось уперся в Форестера йому. Ось це крило робили, на ньому трошечки є ремонтні роботи шпакла. Не скажу, що багато, але є.
І тут пройом оцей фарбований другим слоєм. Дверки задні, якщо не помиляюсь, по-моєму, обидві не фарбовані. Знімаю вже в кінці дня, щойно перевірив, затверджую, що задні дверки не фарбовані. Перепровірив, бо затурканий вже трохи. Щодо гуми, вона вже тут, скажімо так, добита один сезон. Зимова гума, комплект другий є, вона віддається з автомобілем. Ну, основне тут пройшлись, погнали далі. Дах, до речі, не фарбований теж. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом, поки не забув. Дата конвейерна у нас 9 місяць 2019 року, вона у нас так і розмітила з 2019 року, але в Штатах в неї був 20 рік в паспорті. Із заводу вона виходила як 20 рік. Шкіряний салон, із зауважень є лише одне. Ось тут, бачите, невеличкий є на підломі тріщинка така невеличка. Так, в іншому він досить, досить приємний. В комплектації у нас 4 склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас електропривід кришки багажника, SRH OFF – це поворотна лінза фар вимикається, пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або зріст, яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп тут вимикається примусово, якщо ви хочете, щоб вона не глохла на світлофорах, то її треба після кожного запуску вимикати. І монітори сліпих зон ми можемо примусово вмикати і вимикати. Тепер шкіряне кермо, ну, воно трошечки блищить вже, видно, що їм користувалися, але воно повністю в гідному стані. Дивіться, ніде ніяких потертостей навіть нема, все приємно і збереглось дуже добре. Так, пробігу на зараз 131 тисяча кілометрів, заїхала вона в Україну з пробігом 72 майже було. Далі, тут у нас управління мультимедією hands-free, датчик світла і протитуманки є, тут управління бортовим комп'ютером, датчики тиску в шин, до речі, тут є. Два режими Intelligence і S, типа Sport. Intelligence під вас налаштовується, S-Drive типа більш активний такий. Адаптивний круїз-контроль з радарами, з утриманням в смузі. Це тут теж система Subaru Sight, тут дві камери, вони подібно людському оку бачать ситуацію на дорозі, з вбудованим інтелектом, захищають нас від з'їзду зі смуги, захищають від зіткнення і так само керують адаптивним круїз-контролем. Є. Тут у нас моніторчик з бортовим комп'ютером раз. Від нього керування, до речі, ось цією клавішею. Мультимедіа з Bluetooth, Android, CarPlay, USB, все це тут є. Через шнурок тільки CarPlay, Android Auto підключається по заводу. Не знаю, скільки коректно він працює, але власник його тут доставляв, є через Wi-Fi чи через Bluetooth буде працювати у вас. І, до речі, ще безконтактну зарядку вона виконує місію, вона працює, це я перевірив вже, поклав телефон. Клімат-контроль у нас тут двозонний. Кнопочка старт-стоп, звісно, є. Є камера заднього виду з проекцією, з підрулюванням, бачите, вона промальовує все це. Тепер є функція X-Mode, це режими для повного приводу на ускладнених умовах, коли ми заїжджаємо в сніг, бруд і в сильний сніг, бруд. Так само на склонах, в гірській місцевості вони допомагають, дуже крута штука. Підігріви передніх сидушок, електроручник і функція автохолд, допомога при підйомах або в заторах, щоб не тримали ногу на гальмах, коли ми стоїмо на драйві. Вона автоматично затискає. Тут два підстаканничка, ще великий бонус від неї аж два ключа. Для Америки це великий бонус. Підлокітничок м'якенький такий. Ну і тут полиця нижче, там ще бачите гніздо для підкурювача і глибокий підлокітник.
Так, тут у нас ось книжка власника, я її відкриваю, разом з вами швиденько пройдемо. Колодки, фільтр салону, понятно, на початку було поміняно. Задні амортизатори з пружиною та опорою в зборі. Оригінал. Так, заміна акума, це 23 рік, 80 тисяч пробігу. Масло, фільтр повітря і так далі. 90 теж звичайне ТО, і передні сайлентблоки були замінені. Ну, от вони в середньому десь до 100 тисяч майже ходять, на 90 їх поміняли. Так, заміна масла в коробці. Мотюль був замінений на 100 тисяч пробігу. Так, диски, тин-тин-тин, тормозні колодки перед-зад, фільтр варіатора, амортизатори перед. Ну, в общем, по ній, в принципі, має бути все зроблено. 118 тисяч, 25 рік, січень. ТО було раз. На 120 ось заміна термостата, оригінал був в 25-му році. І у 25-му році в квітні останнє ТО 127 тисяч 300 км, звичайне собі ТО. По безпеці подушки при задніх ударах не стріляють, спасають нас підголовники, але спасають і рятують тільки в тому випадку, коли ви пристебнуті ремнями. А якщо ви не пристебнуті, то ви просто зламаєте собі шийні позвонки. Ну, але дешевше ж купити заглушку і навіщо пристебуватися. Я знаю багатьох таких людей, в тому числі і тут тільки що підлокітнику бачив. Ладно, то кожна справа кожного. Я намагаюся доводити до людей, що треба пристебуватись. Для цього придумали інженери, і ви купляєте машину з безпекою. А ви так всі переймаєте за безпеку і купляєте заглушки за 50 гривень чи за 20. От, по ременям, можливо, щось спрацьовувало, напевно, не знаю, відновлювали, і тут я не можу нічого стверджувати, кажу, як є. Ну, по крайній мірі, натягувачі, бачите, працюють, а піропатрони вже треба перевіряти. Зріст у мене 193 см, сиджу я в Форестері занадто розкішно, все добре. Це тут для дитинки була зроблена така захист, якщо її притисну, ви бачите, що місця в мене тут ноги гуляють. Сам за собою сиджу, кайф, форіку, питань до цього немає. Є підлокітничок, є два підстаканничка, зручний, височенький, м'якенький. Два USB-порта для зарядних пристроїв і свій повітродув на другий ряд сидінь також є. Все супер. Забув вам показати люк. А у Форестера він дійсно крутезний, величезний, от заднього ряду я вам його покажу. Звичайний люк, але він майже як панорама виконує функцію таку і виглядає. При всьому тому величезний. І над нами наше чудове українське небо. Тестуємо електропривід кришки багажника. Працює він в цьому поколінні доволі швидко, на нього зауважень немає. Тут гумовий комплект оригінальний, бачите, захисних елементів, і там, і на спинках супер-пупер. Спинки в нас складаються звідти рычажком. Тут полиця, під полицею, ну, судячи з усього, ось це корито тут мінялося, я так розумію. Не знаю, що там, кажу чесно, було по лонжеронам. Докатка в наборі, домкрат, викрутка, значить так все добре. Тут просто зверху ще накривається плитою, такою її тут нема. Нижче я просто вам покажу, як зможу, що тут і як виглядає. Ну, як зміг, так і показав. Отам я бачу на рычагах десь оригінальні маркування, на стойках, ну, видно, що вроді як все оригінал. Багато хто з вас знає мій девіз, що всі дороги ведуть у ТрендАвто. Ми коли зустрілись з клієнтом на цьому Форестері, з власником, до речі, через мого партнера знайомого. І от ми коли зустрілися, він каже: Я хотів у вас колись купити Forester у 22-му році, але я вас набрав, там був зелений в мене в турінг, а він вже був під задатком, там, поки людина приїхала, він сам з Черкас, власник цей. От, і ось так от його все ж таки привели дороги до мене тепер продавати свій Forester. Рушаємо в легкий маленький тест-драйв, щоб познайомитися з автомобілем, з його поведінкою, як він себе поводить. Робимо тестовий заїзд від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це займає приблизно 10 секунд, я до цього доволі звикший. Просто показую вам, як вона їде, не намагаюсь вас здивувати. Ось ви побачили, ми зробили сотню, я відпустив вже назад. І катимось. Ну, набирає вона і перемикає, все як слід, у мене зауважень до цього немає. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейкам, послухаємо підвіску. Все як має бути, все чотенько, м'ягенько, супер. І, до речі, ну, видно ж по книжці, що людина за підвіскою стежила, тому зауважень тут навряд чи якісь могли б бути. Це королева бензоколонки ВОГ. Моя подружка підписниця, отак. Я колись вже жартував на цю тему, що хорошо, що я не гінеколог, тому що воно вже мені набридло. От Subaru знімати вроді майже кожен день одне і те саме, <laughs> але кожен раз з радістю. Обов'язково хочу протестувати систему Subaru SI. Задаю я швидкість, наприклад, 70 км на годину, і ми їдемо попереду, ми бачимо тачку, бачите, тут і тут. Можемо дистроніком змінювати, ногами я не працюю, доказую це <laughs> наглядно. Ось світлофор червоний, ми зупиняємося, я нічого знову ж таки не роблю. Вона стежить за смугою, за машинкою попереду, просто їдеш і кайфуєш. Зупинився в світлофорі, займаєшся своїми справами, потім машинки поїхали, якщо ви навіть загавили, вона вам пропікає, що пора їхати. Потім газнув і поїхав. Враховує те, що ми не зупинились до повної зупинки, вона сама далі і поїхала. Друзі, ну як на мене, то повністю адекватний автомобіль. Я раджу вам придивитись, спробувати, перевірити обов'язково, тому що ну, те, що я бачу наглядно, те, що я знаю, те, що я побачив на аукціоні, почув від власника, але він її не ремонтував, я її не ремонтував. Розповіли. Обов'язково перевірте на СТО, якщо вам все підійде, то ви купіть. Ціна, як на мене, то не ціни завжди ви знайдете під відео в описі, де наші актуальні оголошення знаходяться.
Погано.
До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!